У зв'язку з повномасштабним вторгненням військ Російської Федерації на територію України велика кількість українців була мобілізована до Збройних сил, зокрема і підприємці, які здійснювали свою підприємницьку діяльність до початку повномасштабного вторгнення. Багато з військовослужбовців продовжують здійснювати свою підприємницьку діяльність, особливо ті, хто може робити це на відстані у вільний від служби час. Тож виникає важливе запитання, чи може військовослужбовець займатися підприємницькою діяльністю і здійснювати свою діяльність як ФОП? Отже, питання щодо можливості військовослужбовцю Збройних сил України здійснювати свою підприємницьку діяльність паралельно із веденням військової служби регулюється законодавством України. Згідно з частиною третьою статті тридцять дев'ятої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, громадяни України, які призвані на строкову військову службу, військову службу за призовом під час мобілізації або на особливий період, або прийняті на військову службу за контрактом під час кризової ситуації, що загрожує національній безпеці, не зобов'язані припиняти свою діяльність як фізичні особи-підприємці. Проте, у разі, якщо вони не здійснюють підприємницьку діяльність протягом періоду мобілізації, на них не поширюється оподаткування та сплата податків і зборів, які зазвичай існують для ФОП. Отже, в даному законі не міститься ніяких обмежень щодо здійснення військовослужбовцями підприємницької діяльності. Навпаки, в законі передбачена можливість ФОПам здійснювати свою підприємницьку діяльність під час мобілізації. Проте варто враховувати, що антикорупційне законодавство в Україні, а зокрема закон України про запобігання корупції, обмежує певних посадових осіб, зокрема посадових осіб військовослужбовців, у здійсненні ними підприємницької діяльності чи іншої трудової діяльності по сумісництву і так далі. Тут варто зрозуміти, хто взагалі вважається посадовими особами Збройних сил України. Згідно з частиною дванадцятою статті шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовими посадовими особами є військовослужбовці, які займають штатні посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими або адміністративно-господарськими обов'язками, або які мають спеціальні повноваження на виконання таких обов'язків відповідно до законодавства. Слід зазначити, що питання розмежування організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій зробило НАЗК у своєму роз'ясненні. Адміністративно-господарські функції обов'язки включають в себе обов'язки з управління чи розпорядження державним або комунальним майном, включаючи встановлення порядку його зберігання, обробки, реалізації та контролю над цими операціями. Ці повноваження можуть мати начальники планово-господарських, постачальницьких, фінансових відділів та служб, керівники складів, магазинів, майстерень, ательє, їх заступники, а також керівники відділів підприємств, відомчих ревізорів та контролерів тощо.
Організаційно-розпорядчі функції або обов'язки включають в себе обов'язки щодо керівництва галуззю промисловості, трудовим колективом, ділянкою роботи, виробничою діяльністю окремих працівників на підприємствах, установах чи організаціях, незалежно від форми власності. Такі функції виконують, наприклад, керівники міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, державних та комунальних підприємств, установ, організацій, структурних підрозділів, їх заступники, а також особи, які керують окремими ділянками робіт. Отже, якщо військовослужбовець займає певну військову посаду, яка пов'язана з здійсненням організаційно-розпорядчих функцій чи адміністративно-господарських функцій і при цьому здійснює підприємницьку діяльність, це можна вважати порушенням законодавства і це може тягнути за собою штраф з конфіскацією отриманого доходу. На жаль, чинне законодавство не містить певного конкретного переліку військових посад, на яких військовослужбовець може займатися підприємницькою діяльністю або не може займатися підприємницькою діяльністю. І, відповідно, немає чітких критеріїв визначення таких посад. І це може привести або сприяти вибірковому застосуванню певної норми закону. Щодо сплати податків фізичними особами-підприємцями, які мобілізовані до Збройних сил України, то відповідно до частини третьої статті тридцять дев'ятої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, державна реєстрація підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця на час призову не припиняється. У разі непровадження ним підприємницької діяльності у період проведення мобілізації, нарахування податків і зборів таким фізичним особам-підприємцям не здійснюється. Відповідно до пункту дев'ять з позначкою два Прикінцевих та перехідних положень Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування під час особливого періоду, визначеного Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, платник єдиного внеску, визначений статтею четвертою Закону України про збір та облік єдиного внеску на обов'язкове державне соціальне страхування, призвані на військову службу під час мобілізації або залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, на весь строк їх військової служби звільняються від виконання своїх обов'язків, визначених пунктом другим статті шостої Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальне обов'язкове державне соціальне страхування, якщо вони не є роботодавцями. Підставою для звільнення від оподаткування в такому випадку є заява фізичної особи-підприємця, до якої долучається військовий квиток або інший документ, який підтверджує те, що така особа є призваною до військової служби під час мобілізації, яка повинна бути подана такою фізичною особою-підприємцем до податкового органу протягом десяти днів після її демобілізації. Якщо демобілізована фізична особа-підприємець знаходиться на лікуванні або реабілітації після здійснення нею військової служби, пов'язаної з мобілізацією, Така заява разом з військовим квитком повинна бути подана до податкового органу протягом десяти днів після завершення такого лікування чи реабілітації. Отже, у випадку відсутності у платника податків можливості своєчасно виконувати свій податковий обов'язок, він звільняється від відповідальності з обов'язковим виконанням таких обов'язків після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Таким чином, більшості фізичним особам-підприємцям, які є мобілізованими до Збройних сил України, не забороняється здійснювати підприємницьку діяльність, а навпаки, створюються певні пільгові умови для їхньої діяльності. Проте, щодо військовослужбовців, які займають певні військові посади, то відповідно до закону про запобігання корупції, заняття військовою посадовою особою іншою оплачуваною діяльністю навіть у вільний від несення служби час матиме наслідком накладення адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят два з позначкою чотири КУпАПу і тягне за собою накладення штрафу від трьохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян і конфіскацію отриманого доходу від підприємницької діяльності. Отже, пишіть в коментарях свою думку щодо питання ведення бізнесу підприємницької діяльності для військовослужбовців, а також ставте лайки, не забудьте ділитися з цим відео зі своїми друзями. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Олсон. Слава Україні!